Початок сезону успішний, хоча і не без традиційних проблем фінансових. Частина стартового внеску ще не сплачена, хоча команди грають уже другий тур. Із зарплатою теж затримка. Однак недоліки обіцяють усунути, як тільки з'явиться можливість, тобто гроші.
Нам обещают, и мы обещаем, а пока конкретных результатов я не вижу.
Ситуація всім гравцям знайома, проте вони погоджуються на ці умови. Склад хмельницької команди той самий, який в минулому році зумів здобути срібні нагороди чемпіонату України. Із столичними суперницями хмельничанки впоралися першого дня тридцять шість тридцять два, а другого тридцять вісім двадцять два.
Сегодня они очень хорошо играли. Ну, это начало сезона всегда тяжелое, и пока они прекрасно себя показывают и в игре, и по результату вчерашней игры, и сегодняшней игры. Так что я по- пока ними доволен, за то, чтобы не сглазить.
У цьому сезоні після минулорічних срібних нагород керівники команди і виду спорту мають вже вищі плани.
В этом году двенадцать команд, и мы хотим добиться первого места. Мы готовы с любой командой, любую конкуренцию, с любой командой можем мы выиграть. Выиграет тот, кто понимает друг друга, то есть тренер, руководство команды, игроки команды.
Після двох турів чемпіонату чотири жіночі команди, в тому числі й наша, мають однакову кількість очок. Однак наші дівчата перебувають на четвертій сходинці після Київського університету, Запорізької Славії та Тернопільського університету економу. Світлана Поробок, новини спорту.